На зв'язку з нашою студією Ольга ГЕРАСИМ'ЮК, голова Нацради з питань телебачення, радіомовлення та голова Національного комітету України програми ЮНЕСКО «Інформація для всіх». Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора, колеги.
Пані ГЕРАСИМ'ЮК, як ви вважаєте, чому, попри сотні злочинів, які росіяни здійснили проти української культурної спадщини за десять років війни, Росія все ще продовжує залишатися членом ЮНЕСКО?
Складне питання. Росія залишається в складі ООН, відповідно, і ЮНЕСКО – це частина ООН, як ви розумієте. Але я хочу сказати, що, що уже минулого року її позиції в ЮНЕСКО значно ослабли. Вдалося витіснити росіян із керівних органів ЮНЕСКО, тобто їх не обрали. Це означає, що попри те, що серед сотні з лишком країн, які є членами ЮНЕСКО, і серед яких є, звичайно, їх партнери, ті, хто підтримує їх, все ж таки не знайшлося голосів для того, щоб обрати Росію знову у керівні органи. Вона несе великі втрати зараз і морально, тому що українці, Україна і ось наш комітет, про який ви щойно сказали, стали дуже активними в, в коридорах ЮНЕСКО у всіх, на всіх його майданчиках. Ми витісняємо їх звідусюди. Члени нашого комітету сьогодні війшли у всі робочі групи ЮНЕСКО, зокрема і, і в ті групи, які все ще очолює росіянка. Цинічно буде сказати, буде думати, що вона має очолювати робочу групу з захисту малих мов. Це росіянка, представниця країни, яка нищить у себе в Росії, нищить малі мови, малі нації, яка внесла нещодавно в свою конституцію визначення про те, що російська нація є державотворчою, тобто це потроху витісняються малі народи із самої Росії. Ну, тобто, я хочу сказати, що це дуже непроста робота, звичайно, їх витісняти звідусюди, де вони займали панівні позиції дуже багато років. Але, колеги, от сьогодні, говорячи про те, що вони роблять із Харковом, ми маємо сказати про те, що це злочин проти України, безперечно, тому що Росія намагається стерти нашу ідентичність, тобто знищити націю. Для цього треба знищити культуру, для цього треба знищити освіту, книги, книгодрук, який, до речі, почався колись в Україні, а далеко не в Москві, правда ж, коли ми згадуємо Федорова. Це а, питання виживання нації. Але я б сказала ще більше, це злочин проти світової культури. Тому що Харків, між іншим, є креативним містом музики ЮНЕСКО, тобто музична освіта, яка найцінніша є, це Харків. А це місто модерну і конструктивізму. Ніде немає стільки прекрасної архітектури у цих стилях, як є у цьому прекрасному місті. Тобто це перлина в короні світових шедеврів місто Харків. Між іншим, Держпром, який був побудований в тридцять четвертому жахливому, звичайно, році, він є також у списку, креативному списку світової спадщини ЮНЕСКО, тому що це перша взагалі в світі будівля офісна у цьому стилі. Що вже казати про книговидання. І тому, колеги, ми звернулися, і, до речі, я ще хочу сказати, що сьогодні я спрямувала ще одну заяву, до, звернулася до генеральної директорки ЮНЕСКО пані Азуле із листом, в якому попросила її розглянути ту нашу заяву, в першу чергу, з якою, в якою ми звернулися до ЮНЕСКО про а, злочин, який Росія чинить проти, проти Харкова і культури України, а також нагадала а, пані Азуле її буквально місячної давності виступ. Це був якраз двадцять третє, двадцять третє квітня, коли у всьому світі відзначався День е, книги та авторського права. І виступаючи, е, пані Азуле сказала, що ми повинні е, тішитися і насолоджуватися всіма е, тими е, багатством, яке дає нам книга, але й підтримувати книговидавництво і рятувати його. Тому сьогодні я звернулася з заявою до пані Азуле, щоб вона підтримала книговидавництво України. Оці втрати, ви щойно запитували у голови міста Харкова щодо того, чи зможемо ми відбудувати втрачену друкарню і втрачені об'єкти культури. То якраз у цьому у зв'язку я й хочу сказати, що в цій заяві я попросила пані Азуле знайти резерви у ЮНЕСКО для того, щоб підтримати харківських книговидавців. До речі, колеги, це не перша друкарня, яка була зруйнована. Ми в своїй заяві нагадуємо, що видавництво перед тим було знищено ще кілька об'єктів книгодруку. Була згоріла друкарня Гуров і К, книжки там друкувалися багато видавництв. Там була повністю знищена типографія «Аврора». Ще раніше від російських обстрілів в Харкові постраждав будинок друку. Тобто Росія цілеспрямовано знищує а, фактично нашу ідентичність через це. Я, до речі, щойно отримала з Харкова ось цю книгу. Це видавництво «Віват», між іншим. І я закликаю всіх підтримувати видавництво, купуючи в них ці книги. Ця книга, до речі, зветься «Як ти там?». Її написала харківська блогерка Анна Гін, якраз відповідаючи на питання всього світу і всіх про те, про Харків, як вони там. Тому, колеги, це дуже важливо підтримувати сьогодні своїми силами, а також звернути увагу усього світу на, на те, що відбувається. Тому що вбиті книги, знищені сорок відсотків підручників, які сьогодні не, в цьому році не дочекаються наші школярі, якщо ми не допоможемо це компенсувати. Вони вбивають наших письменників. І ми в своїй заяві нагадали, що а, в двадцять другому році був викрадений, тортурований та вбитий дитячий письменник Володимир Вакуленко. Книгу його також видали в Харкові. Передмову до неї написала Амеліна, яка була вбита у Краматорську, письменниця. І це тільки кілька імен. Перелік мартиролог вбитих письменників, художників, музикантів, режисерів. Він величезний на сьогодні. І це є мандат ЮНЕСКО захищати культуру. І тому, колеги, ми звернулися вже з двома заявами щодо подій у Харкові до цієї шановної організації, членами якої, активними членами якої ми є.
Будемо сподіватися, що ці звернення матимуть належну реакцію, співставну з...
Я вірю в це, і ми зробимо для цього все належне.
Будемо стежити. Ольга ГЕРАСИМ'ЮК, голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення та голова Національного комітету України програми ЮНЕСКО «Інформація для всіх» була з нами на прямому відеозв'язку.